Чуєш, а ти скажеш: «Танечка, а що це в тебе тут черешня? Кінець літа, а в тебе черешня». Я сама в шокі, понимаешь? Вчора з Антоніо поїхали на пляж. Я знайшла по карті дуже інтересну таку локацію, там Мірадор. Ну, Мірадор — це по-іспанськи, типа, смотрова площадка. І це саме, поїхали, бо кажу Антоніо, нам треба нова інформація. Я не хочу їздити на один той самий пляж. Я хочу різні пляжі, я хочу різну локацію. В общем, мені треба якась новизна. І що ти думаєш, гуляємо ми такі по пляжу, в таких білих одежах, такі красиві, в таких шляпах іспанських. І тут їздить такий мікроавтобус і, в общем, продає цю черешню. І, ну, люди, щоб не платити податки, там не здавати цю черешню там чи в магазин, чи на ринок, вони їздять і продають все. І що ти думаєш? Коротше, ящик черешні 2 кілограма всього-навсього стоїть 5 євро. А в магазині 200 грам стоїть 5 євро, понимаешь? Так ми, коротше, купили цілий ящик черешні. Тепер оце будемо її лупендрити. Вчора почали їсти, кажу: «Антоніо, дивися осторожно, тому що черешня не мита. <laughs> Хто зна, хто її собирав, де її собирав». Я кажу, щоб нам доїхати додому, а не обосратися. Ну, все благополучно. Хоча сьогодні зранку в туалет сходила як по маслу. Знаєш, черешня помила ці труби, <laughs> труби почистила.